Financial Times опублікувала низку пунктів, які може містити оцей план. Щодо територіальних поступок, то він передбачає відмову України від всього Донбасу, навіть тих територій, які РФ ще не окупувала. План буцімто передбачає скорочення української армії вдвічі, ну, в 2,5 рази, якщо так вже точно говорити, а також відмови України від цілої низки ключових видів озброєння та скорочення військової допомоги від США. Щодо гуманітарних питань, то план передбачає надання російській мові статусу офіційної державної та відновлення офіційного статусу РПЦ. The Wall Street Journal додає, що цей план передбачає відмову України від вступу до НАТО, принаймні на кілька років, і законодавче закріплення Росією обіцянки не нападати на інші країни. Прихильники пропозиції США вважають, що корупційний скандал за участю оточення Зеленського посилить тиск на Київ, спонукаючи його до укладання угоди.